Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі, і сьогодні поговоримо про автопідбір, а саме про автопідбір авто під ключ. Якщо ви зацікавились в придбанні автівки в Україні, ви можете зателефонувати мені, я вас проконсультую по бюджету, по автомобілю. Ми з вами проговоримо всі ваші параметри і зможемо приступити, підібрати і перевірити для вас автомобілі, які знаходяться, і той варіант, який пройде всі перевірки, ми за нього максимально поторгуємося супровідом РЕО і зареєструємо для вас цей автомобіль. І так, звернувся до нас наш підписник в пошукі Jeep Compass від 2020 року в бюджеті до 20 тисяч доларів і в хорошій комплектації. Ми подивилися, що пропонує ринок, знайшли дуже цікавий автомобіль, автомобіль 2020 року по стіку модельного 21 рік. Це лімітована версія, 80 років було марки Jeep в 2021 році, і вони випустили такий автомобіль. Він відрізняється тим, що в нього 19 колеса, в нього чорний дах, у нього антихром. І зараз давайте подивимося цю автівку. В рамках послуги автопідбір авто під ключ підібрали для нашого замовника лімітовану версію 2020 року Jeep Compass, двигун 2.4, коробка автомат, пробіг у даного автомобіля 68 тисяч кілометрів, повнопривідна версія. Давайте сфокусуємо, яке було пошкодження. Пошкодження у даного автомобіля було по передній частині. Ми повністю перевірили, надали звітність. Зараз я вам покажу, що ми перевіряли і які елементи мінялися. Ми можемо зараз подивитися, що автомобіль рівненький, повністю в зазорах. Буває таке, коли відновлюють, ставлять якісь китайські направляйки, і тут оце все випирає, бампер стоїть не на місці, ця накладка стоїть теж не на місці, і навіть якщо це крило китайське, його встановили дуже хорошо. Чому це китайське? Тому що дивимося, що це звичайний чорний метал, От, оригінальна запчастина буде оцинкована, ми бачимо. Також був замінений капот. Але замінений капот по заміннику, він алюмінієвий, і ми знаємо, що оригінальна деталь теж алюмінієва. Це крило залишилось оригінальне, другий окрас ми бачимо, що плюс цинк, метал плюс цинк. Давайте подивимося повністю по зазорчикам. Тут все у нас добре, пофарбовано якісно, накладочки всі на місцях, понизу бампер теж все ок. Ці жабра, бачимо, що залишилися ще оригінальні старі, тому що є ось от така от коцка. Це я зафіксував нашому замовнику. Це не критично, в принципі, можна буде їх потім пофарбувати. Все інше виглядає в доброму стані. Повністю перевірили стан резини. Бачимо, що ще, в принципі, сезончик ця резина відбігає. Чим відрізняється лімітована версія? Тим, що зазвичай у всіх компасах 18 диски, у даній моделі 19. Профіль 235 на 45 на 19. Також перевіряємо обов'язково там, де було пошкодження. Як за правило, ставлять якісь китайські підкрилки, і вони отут не стоять в пазах. Ми бачимо, що підкрилок оригінальний, всі буклі на місцях, все добре, з цієї сторони зазори. Так як фарбували в стик, трішки випадає полутон. Але це для замовника не критично. Всі інші елементи не фарбовані. Ми бачимо, що є такий автомобіль 80 Т написано. Такий шильдик, Ігор говорив, десь коштує близько 65-100 доларів. Всі інші деталі і по кузову в рідній фарбі. Ми бачимо по цій стороні теж мінімальні сколи якісь є. Є така легесенька царапка. Ми теж сфокусували, показали нашому замовнику. Ну, за резиною говорю, що ще <clears throat> сезончик поїзде. Зимово обов'язково потрібно буде купити, а на наступний сезон уже літо теж потрібно буде придбати. Диски і колодки в доброму стані. Ми бачимо. Самі титанові диски <clears throat> не покоцані, бордюрки немає. Також перевірили по ляді, все добре. Була така легесенька зам'ятість і робили ПДР. Якщо так трішечки придивитися, бачимо, є ось така легенька шагрень. Але зробили добре. Ми це сфокусували, це як аргумент для торгу. Так, всі деталі ми обов'язково перевіряємо уголочки.
Фіксуємо, якщо є такі от легесенькі коцки, які не критичні, можна буде затампонити. Лобове скло теж мінялося, але ми бачимо, що воно нормальної марки, не якесь там китайське хук з підігрівом. Обов'язково перевіряємо ще дах. Як за правило, бувають тут косочки, косок немає. Автомобіль має дуже хорошу комплектацію, безключовий доступ. Давайте подивимося стан салону. У автомобіля пробіг 68 тисяч кілометрів. Салон як новий виглядає. От водійська карта ми бачимо в доброму стані. Кнопки тут не затерті. От. Як за правило, цей хромік може бути вже облущуватися. Також була спрацьована безпека, і ми бачимо, що торпеду перешили добре, повністю перевірили. Все ок. Кермо у нас в доброму стані, загусениць немає. Хромік теж буває тут от облізає, тут все ок, нічого не облізло. Так, на КПП бачимо, є така от легенька притертість. Це ми сфокусували, надали звітність замовнику. Також буває таке, що ці елементи теж витираються. От, ми бачимо, що тут все у нас цивільно, в гарному, доброму стані, відповідає пробігу 68 тисяч кілометрів. Значить, американець слідкував за даною автівкою. Так, по задній частині давайте подивимося. Теж у нас з мінімальними слідами експлуатації. Повністю перевіряємо всі резинки. Буває таке, що вже, як за правило, чомусь з верхньої частини вона тут вже покоцана така, а тут у нас все ок. І пластик нижній, там де ви можете коцати ногами, теж з мінімальними слідами експлуатації. Задній диван у нас ідеальний. В даній версії у нас ми бачимо чорний дах. Реально дуже виглядає круто. Також у даного автомобіля електрокришка. Не у всіх навіть версіях в Limited може бути панорама, а не буде електрокришки. Також ми сфокусували ці всі елементи, які тут пластикові. Трішки є такі сліди експлуатації, коцки. Повністю перевірили все. Так, є коврик, ми бачимо. І інструмент, походу, десь в Литві вже у когось у нового власника. Дуже цікава функція. Для того, коли ви закриваєте ляду і, наприклад, ну, мало що там захотілося, і ви поставили сюди палець, доходить до датчика з одної сторони і з другої сторони. Тобто, якщо у вас десь тут будуть пальці, ляда не закриється автоматично. У вас пальці будуть нормальні, не покосані. От. Давайте подивимося, що у нас В якому стані підкапотка. Так, під капотом виглядає теж все цивільно, весь пластик, який повинен бути, він присутній. Рихтувалася полка крила, ми бачимо. От. І з цієї сторони цей окуляр теж рихтувався. Всі інші деталі на місцях. Ми бачимо, що удар був, виглядає страшненько, а по факту не дійшло навіть до лямбди. Обов'язково, якщо у вас буде удар більш сильний і при відновленні міняєте лямбу, ніколи не ставте від фірми Bosch, тому що вона буде неправильно працювати. Потрібно ставити тільки оригінально. Перевірили все по лонжерону, перевірили рідини, перевірили стан акумулятора, надали звітність, зробили тест-драйв, завезли даний автомобіль на підйомник. І мене що здивувало, те, що повністю весь низ у даного автомобіля оброблений ще попереднім власником в Америці.
Так, друзі, обов'язково після того, як автомобіль пройде всі перевірки, ми завеземо його на СТО піднімемо для того, щоб подивитися, що у нас понизу, чи немає ніяких нарікань. Ми бачимо, що ці продольні рычаги зігнуті, їх потрібно буде замінити, тому що це від кари. З цієї сторони навіть ось <laughs> випав салінблок, це не критично, їх міняєте, їдете, робите розвал і все ок. Дивимося, що редуктор у нас сухесенький. Тут ось з Америки бачимо, що навіть все повністю оброблено. Оці всі елементи, ті, що можуть ржавіти. Так, ми бачимо, що понизу тут все ок, вихлопна магістраль добре, тут нарікань підвісного теж немає. Порожки всі в ідеальному стані, не покосані, не придавлені. І ходова частина по передній частині теж у нас все ок, майстер тільки що передивився, питань немає. Бачимо, що немає запотівань, немає ніяких нарікань. Колодки, диски в ідеальному стані.
По задній частині я зафіксував, і це був теж як аргумент для торгу, вилами підігнуло задні продольні рычаги розвальні, потрібно буде їх замінити і зробити ще раз розвал сходження. Все інше автомобіль реально в доброму стані, такі автівки зараз знайти дуже тяжко. От, але компанія mi2auto справляється з даною задачею. Завели двигун, працює рівненько. Ці двигуни вже перевірені і надійні, на нього можна встановити газ. Я зараз їжджу теж на Jeep Renegade, має такий самий двигун, коробку. Я встановив газ, коштує десь близько 40 тисяч гривень. І середній розхід повноприводного такого кросовера на газу буде 14 літрів на газу. Якщо це ми говоримо про бензину, чисто якщо на бензин їздить, це буде десь 11,5-12.
Так, ми бачимо, що у автомобіля один ключ приїхав, є автозапуск і відкривання і закривання електрокришки. Тобі ж дані автомобілі дуже часто замовляють в підборі в Україні, дуже часто замовляють Ігорю в підборі зі Штатів. Цей автомобіль на сьогоднішній день ліквідний. І якщо вона зроблена добре і якщо даний автомобіль експлуатувати, завчасно міняти масла, фільтра і її не розривати, тримати в доброму стані, то ви завжди зможете її продати по хорошій ціні. Друзі, дякую за перегляд відео. Кому потрібно перевірити або підібрати автівку в Україні, телефонуйте, компанія mi2auto допоможе вам в даному питанні. А ми працюємо, їдемо далі, перевіряємо автівки, знаходимо, реєструємо. Дякую за довіру. До нових. Дякую, друзі, за перегляд відео. У кого з'явилися якісь питання, обов'язково телефонуйте, ми вас проконсультуємо. Кому потрібно підібрати автомобіль або перевірити в Україні, телефонуйте Максиму. Кому потрібно дуже цікавий і хороший лот США вигідний, телефонуйте Ігорю, контакти під відео. Хто не підписаний на телеграм-канал, обов'язково підпишіться. Підпишіться в групі Facebook, в Instagram, Viber. А також підписуйтесь на наш YouTube канал. Будуть у вас якісь запитання, телефонуйте, пишіть. До нових зустрічей, друзі. Дякую.